Миколаївський ліцей номер п'ятдесят п'ять. Ми – спільнота небайдужих людей, яка щоденно підтримує Збройні Сили України та постійно бере участь у благодійних і волонтерських ініціативах.
У рамках конкурсу «Патронат милосердя» ми презентуємо відео про наш внесок в культуру милосердя, підтримки та взаємодопомоги.
Наші учні, вчителі та батьки разом творять добрі справи, допомагаючи тим, хто цього потребує.
Волонтерство для нас не просто справа, а частина нашої шкільної родини. Ми регулярно збираємо продуктові набори, засоби гігієни та необхідні речі для військових. Кожна коробка, яку ми відправляємо, це маленька частинка нашої вдячності. Молодші школярі долучаються з неймовірним натхненням та щирістю. Вони створюють малюнки, листівки й поробки для підняття морального духу наших захисників.
Дякуємо за любов та підтримку України. Міцного здоров'я та швидкої перемоги.
Ми ростимо покоління, яке вміє співчувати, підтримувати, а головне – діяти.
Хочемо висловити віддільну подяку директору Миколаївського ліцею номер п'ятдесят п'ять Василькову Дмитрію Юрійовичу і всьому батьківському комітету. Дякуємо за допомогу З С У. Слава Україні!
Героям слава!
Ми дякуємо вам за те, що ви в нас є та захищаєте нас кожного дня.
Бажаємо вам ангелів-охоронців.